Матрац трембіта матрац середньої жорсткості за вишки см, з максимальним навантаженням на одне спальне місце до 170 кг. Виробництво матрацу трембіта починається з тканини преміум класу бельгійського виробництва. З матеріалів високої якості, включаючи натуральну пряжу. Створюється за допомогою прошивки чохла піною сирени. Вона не чутлива до температури, залишаючись зручною та комфортною протягом ночі. Основою матраца є п'ятизонний пружинний блок-поки. Кожна пружина якого розміщена в окремий мішечок і прогинається незалежно від інших. Додатковими матеріалами в матраці є ортопедична піна Comfort Foam, що має високу повітропроникність і гігроскопічність. Жорстка повсть проміжний шар для захисту м'яких наповнювачів від деформації з боку пружинного блоку. Кокосова койра підвищує додаткову поверхневу жорсткість, що створює яскраво виражений ортопедичний ефект. Купуючи матрац трембіта, ви отримаєте здоровий та комфортний сон.